Привіт! Мене звуть Олександр. Я спеціалізуюсь на харчовій хімії та виробляю морозиво під торговельною маркою Макі-Макі. На мій погляд, це продукт, в якому хімія поєднується з магією. І сьогодні я розповім вам секрети цього холодного десерту. Прообрази морозива зустрічаються ще з першого століття нашої ери та зустрічаються майже в усіх країнах світу. Умовно, всі види морозива можна розділити на дві основні категорії. Це на молочній основі. До цих типів морозива відноситься пломбір, заморожений йогурт, frozen custard та також індійський заморожений десерт кульфі. Та на фруктовій основі. Основними видами цього морозива є сорбети та фруктовий лід. З чого складається морозиво? За колоїдним станом будь-яке морозиво є або пінною емульсією, або, якщо це стосується фруктового морозива, то це пінний гель. Тому завжди основним, що є в морозиві, це повітря. Насиченість повітря в морозиві може бути від п'яти відсотків до навіть п'ятдесяти відсотків. В молочному морозиві найважливішими складовими є молочний жир та сухий знежирений молочний залишок. Їх співвідношення та вміст буде впливати на м'якість морозива та так звану показник scoopability. Це можливість накатуватися при температурі мінус дванадцять — мінус п'ятнадцять градусів Цельсію. В фруктових видах морозива немає молочних жирів, тому в них за scoopability відповідають цукри. Також цукри є в молочному морозиві. Їх кількість, їх співвідношення та види цукрів будуть впливати, по-перше, на солодкість, по-друге, на те, яка буде точка замерзання. Нагадую, що температура замерзання морозива має складати мінус дванадцять — мінус п'ятнадцять градусів Цельсія. Та балансом цукрів можна виправити ці, цей показник. Основним видом цукрів є цукроза або цукор харчовий, який ми використовуємо на кухні. Також часто в виробництві морозива використовується декстроза або суха глюкоза. Цей продукт майже в два рази нижчу солодкість та в два рази краще знижує точку замерзання. Тому дуже часто, щоб не зробити дуже солодке морозиво, використовують замість цукру декстрозу. Загалом є ще інші продукти, які знижують точку замерзання. Це гліцерин, спирти. Але вони дуже швидко знижують точку замерзання. Тому в алкогольних сорбетах майже зовсім прибирають цукор, щоб після фрізера морозиво виходило ще замороженим. Дуже часто при виробництві морозива використовується стабілізатор. Це помічник, який допомагає зробити найкращу текстуру морозива. Роль стабілізатора майже завжди виконують гелеутворювачі. Завжди в морозиві присутні кристали льоду. І коли ми виготовляємо морозиво, ми намагаємось зробити ці кристали якомога меншими, щоб текстура була ніжною. Структуроутворювачі допомагають зробити цю структуру найбільш дрібною. Основними гелеутворювачами, які використовуються в морозиві, є, наприклад, желатин, який класично використовується в технології желато, але він є незручним, тому що в нього досить висока температура гідратації.
Дуже часто зараз використовуються ксантани, це гуарова та ксантанова камідь, які мають холодну температуру заварювання. Це йота-карагенан, який дає м'який еластичний гель, та альгінат натрію, який желюється, коли в системі є іони кальцію, які є в молоці. Останні три дуже часто використовуються разом в стабілізаційних системах, щоб уникнути недоліків кожного з них. Також для морозива молочного дуже часто цю, цю систему додається емульгатор моно- та дігліцериди жирних кислот. Бо жирові кульки також мають бути найменшими, а цей емульгатор допомагає їх зробити якомога меншими. Та також завжди в морозиві треба регулювати точку замерзання, тому дуже часто як регулятор цієї точки додається декстроза. Якщо використовувати стабілізаційну суміш, то варто це пам'ятати та знижувати кількість цукрів в готовому морозиві. Ідеальної рецептури морозива не існує, але є формула, яка допоможе досягти найкращого результату. Згідно цієї формули, цукрів в морозиві має бути від шістнадцяти до двадцяти двох відсотків. Звісно, можна збільшувати або зменшувати кількість цукрів. Наприклад, в шоколадному дозволяється до двадцяти чотирьох відсотків. Але треба пам'ятати, що при цьому треба балансувати різними цукрами. Як можна бачити з таблиці, різні цукри мають різну точку замерзання, та вона залежить від їх молекулярної маси. Також різні цукри мають різну солодкість, і балансуючи ними, можна досягти найкращого результату як текстури, так і солодкості. Коли ви додаєте до морозива смакові інгредієнти, наприклад, горіхову пасту або фруктові основи, ви маєте пам'ятати, що вони також містять цукри, і їх треба враховувати в рецептурі. По кількості жирів та сухого знежиреного молочного залишку морозиво має мати від семи до дванадцяти відсотків кожного з інгредієнтів. Баланс цих двох показників регулюється вмістом молочних продуктів, таких як молоко, вершки, йогурт, сухе молоко. Інші сухі речовини мають складати від нуль цілих трьох десятих до десяти відсотків. І цими сухими речовинами є, саме є стабілізатор. Разом сухі речовини мають складати від тридцяти семи до сорока шести відсотків. Все інше має складати волога. Для сорбетів також є формула. Цукрів повинно бути від двадцяти шести до тридцяти одного відсотку. Я завжди використовую по нижній границі, щоб не отримати надсолодкого десерту. Фруктова основа має складати для продуктів з сильним смаком, такі як, наприклад, маракуя, від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Для слабкого смаку, наприклад, з кавуна, п'ятдесят п'ять — сімдесят відсотків. Середнього смаку, наприклад, полуниця, має бути десь сорок-п'ятдесят відсотків. Але треба пам'ятати, що фрукти також містять цукри, і це треба також враховувати.
Завжди додається лимонний сік один відсоток. Лимонний сік дозволяє розкрити більш смак самих фруктів. Та завжди використовується стабілізатор, щоб прибрати зайву вологу. Кількість, скільки треба взяти стабілізатора, завжди вказується виробником на пакуванні. Я в своїй практиці часто використовую стабілізатори від Chefs-Shop для морозива та сорбетів, бо вони допомагають досягти найкращих результатів. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк та пишіть коментарі.